Ось який красавчик у нас появився на кухні. Такий маленький вазончик, а так рясно і красиво цвіте. Які чудові в нього квіточки, пестики. І ще багато бульбашок, якими він буде продовжувати ще довго-довго квітнути. Чудовий вазончик. Такий рожевий, ніжний такий. Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу приготувати зборний такий салатик з продуктів: помідорки чері, капуста пекінська, огірок, солодкий перець і морква. Мені дуже подобається тут, як е, роблять отаку моркву. Вона нічим не приправлена, нічого, коштує чотири крони і її дуже набагато хватає. Тому я буду ще зараз готувати отакий чудовий салатик на сніданок. Салатик для схуднення. Ось всі овочі нарізала великими шматками для того, щоб е, довше його пережовувати в ротовій порожнині. І це дуже корисно. Коли ми пережовуємо е, довго, тоді шлунку і кишківнику роботи набагато буде менше. І це все зараз я з'єднаю. І ось я собі купила ось таку розпилювач для олії. Дуже давно я про неї мріяла. Купила я її, коштує вона тут у Данії сорок дев'ять крон. І економія масла дуже велика, тому я буду користуватися тепер таким пульверизатором. Що мені потрібно буде трошки солі. Зараз це я все з'єднаю і будемо мати чудовий салатик. Я відмовилася від майонезу і сметани і користуюся тільки рослинною олією. Ще мрію купити собі олію з зерен винограду. Дуже корисна ця олія. Лляної олії тут немає.
Є е, ось е, рапсова, соняшникова, з кісточок винограду і оливкова олія. Так що, друзі, все з'єднуємо і салатик наш буде готовий. Ось салатик перемішала, приправила його рослинною олією. І зараз я ще добавлю один інгредієнт, це насіння чіо, які теж дуже е, дають схуднення організму. Його треба споживати один раз на день, ось таку столову ложку. Е, багато його їсти не можна. Він е, дає, от, наприклад, мені, якщо я там три рази його поїм, то в мене починається е, розлад, розлад. То я беру одну ложечку неповну, зараз гарно все це перемішаю насінням чіо і буде смачно. Подамо йому настоятися трошки, щоб воно е, набухло, і будемо споживати. Ось такий мій буде сніданок, салат, кава з молоком і пів е, булочки е, з куркумою. Готуйте, друзі, споживайте більше овочей, це буде корисно кому за шістдесят плюс. Всім бажаю я здоров'я, благополуччя, швидшої всім нам перемоги і дякую, хто заходить до мене в гості. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.